Пораненому бійцю Сумського артилерійського полку потрібна допомога. Він зараз бореться за життя в опіковому центрі Харкова. У Романа Головка опіки шістдесят відсотків тіла. Гроші на його лікування та реабілітацію пересилають небайдужі. Микола Піддубний розкаже докладніше.
Сержанта Головка вже перевели з реанімації до палати. Каже, що почувається краще, може сидіти. У нього обгоріло шістдесят відсотків поверхні тіла, половина опіків глибокі.
Больной реагирует на наше лечение, мы замечаем положительную динамику ран. Ожог – это процесс динамический, поэтому мы надеемся, что глубокого ожога, может быть, будет несколько меньше. Общая площадь она не, не изменяется.
Угу. А внутренние органы?
У него есть поражение дыхательных путей.
Поранення та евакуацію Роман не може пригадати. Надвечір третього вересня батарея сумських артилеристів стояла в тилу за дев'яносто кілометрів від кордону з Росією. Раптом почався обстріл із системи «Смерч» з російської території.
Давай, ну, хто куди, ховатися ж. Хто до бліндажа, хто під машину під свою, хто під що. А потім я мало що пам'ятаю. Хто не вспів добігти, хто, якщо пряме попадання, то не спасало й укриття. Отакого плану. А укриття були.
З Романом поруч дружина і мати. Біля ліжка фотографії дітей. Це надихає боротися, зізнається чоловік. Хоча на душі тяжко, бо загинули друзі. У містечку Ромни, звідки родина Головків, поховали трьох.
Дзвонять люди у місті, я ж от йду по городу, мене зустрічають зовсім незнайомі люди, підіходять, питають, яка потрібна допомога, телефонують. Ми відкрили счет у, в банки, пересилають гроші. Я дуже вдячна, що люди відкликнулись на нашу біду. Я думаю, що <laughs> все в нас буде хорошо, тому що Рома дуже у мене сильний. Ми це все витримаємо.
Коли стан стабілізується, Романові почнуть пересаджувати його власну шкіру на уражені ділянки. Далі реабілітація. Процес довгий і недешевий. Родина просить про допомогу і залишає контактний телефон і рахунок, який можна буде знайти на сайті каналу у рубриці «Перший допомагає». Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Перший національний.